Вітаю, друзі! Сьогодні у нас восьме лютого. Новий прекрасний чудовий день. Зима пригадала, що зараз ще вона володарює. У нас, як ви бачите, сніжок на градуснику мінус три, а вночі навіть і мінус шість було. Але про що я хотіла з вами поговорити? До речі, зараз таке сонце, от не дивлячись на те, що морозяно, але настрій значно кращий. Адже перед цим було, мабуть, місяця зо два мороку. І я хотіла з вами поговорити про хвойні рослини свого садочку. Як ви бачите, вони у мене ростуть, вони у мене доволі великі. Чому обрала саме таку тему? Адже бачу, що дівчатка розпаковують і розпаковують хвойні рослини. Вони зараз дуже гарні, дуже чудові, такі прекрасні, чарівні, я в захопленні. І хотіла з вами поговорити саме про свої хвойні рослини, звідки вони в мене взялися, чому вони в мене ростуть і чи посадила б я їх знову. Тобто про свої помилки під час планування квітника і про свій власний досвід. І так, звісно, хвойні рослини мають цілий ряд переваг. По-перше, вони вічно зелені, і це дійсно так. По-друге, вони дуже витривалі, вони витримують посуху, і це дійсно так. Вони витримують недостатньо поживні ґрунти, це дійсно так, як ви знаєте, у мене тут пісок, як кар'єр піщаний. Вони, вони стійкі до хвороб, і це дійсно так. Окрім того, вони виділяють фітонциди у повітря, тобто вони його очищують від бактерій, і це дійсно так. Все це переваги хвойних рослин, окрім того, вони довго ростуть, на одному місці тривалий час, наприклад, деякі тиси можуть рости, як кажуть вчені, півтори тисячі років. Ось отак. І це дійсно все так. Все це переваги. Але, як ви знаєте, кожен плюс складається із двох мінусів. На то ж він і плюс. І ось про ці мінуси я вам хотіла теж повідомити, можливо, попередити. І так, про мінуси. Як ви бачите, які у мене велетенські ці хвойні рослини, оці ось туї.
Вони дійсно дуже красиві, вони чудові, прекрасні, але уявіть собі, вісімнадцять років тому оці величезні туї були маленькими прутиками в горщиках. І ви знаєте, коли я їх купувала, я була просто в захопленні. Ми приїхали в господарство, в мене ще досвіду зовсім ніякого не було. І я дивлюся, а там різноманітні хвойні рослини. Ну і звісно ж, мені ж хочеться всього. І понабиралася по одному-два горщики різних, різноманітних хвойних рослин. В результаті приїхала додому, розгубилася, ну і посадила їх, я їх якось так у себе в квітнику, спорадично. А потім вони підростали. І підростали вони так гарно, гарно вчепилися за землю, росли. І років п'ять я не могла ними натішитись. Вони були дуже красиві, мали красиву хвою, зовсім без проблем. І вони дуже гарно вписувалися у мій квітник серед інших рослин. Але йшов час, мої хвойні рослини росли, вони дещо уже мені і не так подобались, адже вони витягувались, почали затіняти мої рослинки. Я почала їх переміщати у себе в квітнику, якось по-іншому планувати. Та й смаки ж змінюються з часом, і хочеться щось новенького і іншого. Тому частина моїх хвойних рослин назавжди покинула мій квітник. Наприклад, це ялівець казацький. От він у мене настільки виріс велетенським, у мене було декілька кущів, вони приростали, росли, заглушали всі мої рослини, які мені були більш дорогі моєму серцю. Ось і тому вони покинули мій квітник. І окрім того, я надивилася багато блогерів, говорило про те, що саме у хвої козацького ялівця розмножуються оці іржисті гриби, які вражають надалі, наприклад, наші плодові дерева, такі як груші. От тому все було з ними і покінчено, з моїми козацькими. Далі я за двір винесла оцей ялівець скельний, і він там набагато більші розміри має. Тобто, коли ми саджаємо маленькі прутики, ми навіть уявити собі не можемо, що згодом вони можуть сягати, от, наприклад, як оця золотиста туя, тридцяти метрів заввишки. У мене зараз десь метрів три, оце їм вісімнадцять років, але зараз ми стримуємо їхній ріст. А треба було раніше формувати їхню крону, треба було раніше по це потурбуватися, щоб вони такими величезними не росли.
По-друге, те, що вони вічно зелені, це дійсно так. Але влітку все рівно їхня хвоя виглядає набагато краще, аніж взимку. Ось подивіться, на, наприклад, оця ось кулеподібні, оці в мене дві туї. Я не знаю, я в них зараз особливої такої краси, чесно кажучи, не бачу. Так, вони непогано виглядають, але хвоя у них не зелена, вона якась бура, руда, як і у цієї золотистої туї. Вона, бачите, руда, вона не золотиста. Влітку дійсно вона золотиста, вона гарна, красива, але вона така потужна, така потужна. Далі, корені. Корені цих рослин мають поверхневу кореневу систему. І тому ті троянди, які я отут попідсаджувала біля них на відстані одного метра, півтора метра, якщо я щось саджаю, то обов'язково, куди не копну лопатою, є корені цих рослин. Корені моїх туй, корені моїх тисів. Так, наприклад, біля цього тиса у мене росла моя улюблена жовта деревовидна півонія. І вона тривалий час у мене не цвіла, і я думала, що я її даремно купила, і ця рослина не для мого садочку. Але коли я е, робила тут перепланування у квітнику і перенесла деревовидну півонію в інше місце, я побачила, що корені цієї рослини були пронизані кореневою системою цього тиса. І коли я її перенесла, вона мене віддячила чудовим цвітінням. Це дійсно неперевершена рослина. Далі, те, що у нас хвойні рослини малодоглядні. Ну, це міф. От якщо перші п'ять років це дійсно так, поки вони підростають, поки щось у них ще наростає крона, але пізніше, що пізніше? За ними ж треба доглядати, їх потрібно стригти. От свої туї ми стрижемо двічі, мабуть, на рік, ну не менше одного разу, а то й двічі на рік ми їх стрижемо для того, щоб вони виглядали охайно. А ще, окрім того, ми витрушуємо ці ось тут, отак ось трусимо їх, витрушуємо хвою, яка вже відмерла, і вигрібаємо з-під них обов'язково. А крім того, теж труємо їх від шкідників. Так, наприклад, цього року я прогавила свій самшит і його майже повністю знищила Вогнівка самшитова. Тобто ось так, треба постійно за ними слідкувати, надавати форму. І ось оцей тис, наприклад, дивіться, от у мене три тиси ростуть. Вони всі різні, звісно, мені ж хотілося різних. Але у садочку не потрібне таке велике різноманіття сортів цих рослин, видів. Необхідно декілька, і зараз би я їх посадила десь, можливо, якоюсь групкою, а не отак по периметру тим, свого квітника. І тим більше, що, я ж кажу, смаки міняються, змінюються, і все змінюється. І зараз би я, може б, і збільшила свій квітник. Так у мене по периметру ростуть оці велетенські рослини. Хочеться чогось інакшого, а рослини ці – це серйозно і це надовго. Тобто щось треба з ними робити, якщо переплановувати, адже а, а, от їх вписувати у, у готовий квітник – це досить важко. Далі, е, тиси. От тиси серед усіх моїх хвойних рослин, вони мені подобаються найбільше. Вони повільно ростуть. Оце, мені здається, дуже велика перевага, як для хвойних рослин. Ростуть повільно, бачите, я їм надаю певної форми геометричної, бачите, підстригаю. У мене тут є кульки, є трикутнички, вони повторюються у квітнику, і цим самим я пов'язую ці, цю геометрію у себе у такому, в лапках, дизайні. Ось, ростуть вони повільно, у них дуже гарна хвоя, дуже гарний вони приріст дають навесні, такі декоративні, ще й ягідки утворюють, все це переваги, звісно. Але, але тиси отруйні, і це треба теж пам'ятати. Всі, всі органи цієї рослинки, хвоя, деревина, все це отруйне. Говорять, що оці шишка-ягоди не отруйні, але б я не стала так ризикувати, я не хочу їх пробувати, ні. А це треба пам'ятати і знати теж, у кого є маленькі діти, адже колись із деревини цих тисів робили кубки і труїли царів. Ось отак. Тобто, підсумовуючи всю інформацію, що хочу сказати. Дійсно, хвойні рослини дуже красиві, декоративні, сучасні сорти, вони, мабуть, взагалі дуже гарні. Але Наряду із перевагами є і недоліки. Подивіться на мій досвід, будь ласка, всі уважно. І подумайте, чи варто садити так багато хвойних рослин у себе в квітнику. Ось отак. Якщо вам було цікаве відео, поставте, будь ласка, лайк. Я дякую вам за увагу і, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!